І так, коли вони будуть на нас нападати, зразу стріляємо. Понятно? Угу. А що я буду робити? Стріляти, а ти будеш закидувати гранати. Хорошо, ждемо. Стріляєм! Пацани, стріляємо, стріляємо! Ми перемогли? Не знаю дуже сильно. О, ні, їх там куча! Стріляєм! Вот, получайте, получайте! На, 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 получайте! Так. Вот так. Чо? Ой, у мене теж закінчились патрони. Придасте мені. Получаєте, придурки. Йоа! Готово. Ми победили зомбі, а тепер ми можемо їхати. Да, це точно, поїхали.